Білій Церкві доступний транспорт. В Білій Церкві проходить реформування мережі пасажирських перевезень. В різні періоди свого життя ми всі буваємо маломобільними. Міська рада прийняла ряд реформаторських рішень. Ознайомся, чи всі твої права враховані, та вислови свої побажання. Розклад руху пристосованого транспорту розміщено на сайті. Додаток до Андроїда можна завантажити на сайті ayurveda дефіс бі сі крапка блогспот крапка ком. В разі виникнення потреби звертайтесь за телефоном гарячої лінії тридцять вісім п'ятдесят один п'ятдесят один або за адресою тридцять вісім дефіс п'ятдесят один дефіс п'ятдесят один крапка ком крапка ю а. Дорогі білоцерківці, ми зробили все, що залежить від нас. Тепер дійте ви. З повагою, Товариство дітей-інвалідів та їх батьків «Аюрведа». Створено за сприяння Канадського фонду підтримки місцевих ініціатив.